Слава Збройним силам України, слава Україні! Довго затримувати всіх не буду. Віктор, ходи до мене.
Слава Україні! Ніхто не очікував повномасштабного вторгнення. Так склало, що людям подобається те, як я декламую вірші. І зараз це декламування приносить велику користь для війська нашого українського. І ми мусимо підтримувати наших військових, тому що вони відчувають цю підтримку без сумніву. Називається «Цифра 200», щоб ми ніколи не забували, якою є ціна цієї перемоги. Знаєте, що таке цифра 200? Це коли під час бою ти чуєш крик побратима: «Хлопці, давайте сюди, він ще дихає!» І в найскладніших умовах, забувши про стерильності, брудними, тремтячими руками насипаєш целакс і шепочеш як молитву: «Тихо, тихо, браток, ти чого? Зараз, зараз все буде, все буде!» Коли розвалений УАЗ вичавлює божевільну швидкість і під пострілами відчайдушний шофер виводить машину з-під обстрілу, а фельдшера під божевілля танцю старої розвалюхи швидкої намагаються створити диво і, поклавши руку на плече, кажуть водію: «Не метушися, ось і все». Коли в холодні стіни моргу приїжджає командир-побратим і дає нову форму. Так прийнято, так потрібно. І курить сигарету за сигаретою, лише кадик ходить ходором, а треба рідним повідомити. І знаєте, чоловіки плачуть. Це довга дорога навіки додому, і мати на колінах біля порога. Божевільне виття. І мовчиш, лише повторюєш як мантру: «Пробачте, вибачте, не вберегли». І дитина з переляканим поглядом, він ще не зрозумів, татка більше немає. І виття вдови. Така молода, Їм ще жити, їм ще жити. Проклята війна, проклята війна. Це стукіт землі по кришці труни на поминках. А перед очима стрічка на фото. Тоді перед виїздом він так завзято сміявся. Це цифра 200. За нею доля, за нею життя. Просто цифра, а за нею вічна пам'ять всім загиблим.
Я бажаю кожному з вас діждатися, найшвидше діждатися нашої перемоги.
Дуже приємно. Хочу в першу чергу подякувати за те, що пишуть вірші поетеси українські, такі як Соломія Українець, Світлана Дубницька, Ольга Киця, Віолетта Кравченко, Оксана Пуха і багато-багато інших. Сьогодні декілька з них присутні. Книги Віолетти Кравченко і Ольги Киці ви можете придбати, як казав Володимир. Ну і почнемо читати далі вірші, але посміхайтеся, живіть, моліться за душі своїх синів. Матусю, не плач. Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів кулі, від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й зрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі я вибрав долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступним, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Матусю, не плач, не болить вже нічого, своїх побратимів у небі знайду. Живим ланцюгом зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду.
Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно. Чому ж берегти не змогла ти мене? Низький уклін кожній матері, вічна пам'ять вашим синам. Сьогодні хочеться вручити з рук в руки, бо ви бачили, коли, можливо, заходили, перед входом стоїть дві автівки. Одна приїхала з фронту, а на іншу ми завдяки людям, які дивляться прямі ефіри онлайн, завдяки колегам моїм по роботі, завдяки всім людям, які донатять і слухають вірші, купили ще одну автівку. І сьогодні я хочу передати цю автівку бійцю Станіславу Одинаку з 3-ї штурмової бригади. Станіслав, дуже дякуємо тобі, твоїм побратимам. Низько вам вклоняємось, нехай Бог вас оберігає, а ми будемо робити все, щоб вам було легше. Ще раз хочу обняти. Слава героям України!
Всіх вітаю. Дякую вам всім, що допомогли. Дякую всім, що з'явилися. Дякую всім, хто завжди нам допомагає, нас підтримує. Неважливо як. Навіть елементарним словом, навіть просто кивнути головою буває достатньо. Коли до нас приїжджає на Пасху та коробка з яйцями, коли приїжджає любий малюнок дитячий, коли приїжджають ті самі волонтери, коли заряджають нас настроєм, кажуть: хлопці, дайте ту гільзу, ми з радістю дамо любому ту гільзу. Ну, ми зробимо для вас усе, за те, що ви так стараєтеся для нас. Дякую вам всім. Слава Україні!
Станіслав згадав про Пасху, так? І мені згадалося, що в мене теж є такий вірш, присвячений Великдень. Тож таке велике свято. Паски старанно випікає мати, і рушники вивішує Євскині. Живим вернись, мій рідний мужній сину. Віконця вже також вона помила. О Господи Всевишній, дай нам сили. І писанки усі давно готові. Сину серце наповни любов'ю. Хай воскресіння запанує в душах. Ми захищати землю нашу мусим, а матір ока не зімкне до ранку. Попрасувала сину вишиванку. Кошик готовий, поспішім до церкви. Я не боюся, мамо, за Вкраїну вмерти. Ні, ти борись, але живи, дитино. Чекаємо на радісну гостину. Дякую, дякую.
Ми разом спільно робимо добро і спільно рухаємось до перемоги. Тобі хочу передати прапор, який хлопці підписали, шеврони, так як ти просив. Залізна 24-та бригада. Командир машини САУ.
Цю пісню я присвячую всім татусям, які зараз на війні, які тримають наше небо, захищають нас від ворога. Тому ця пісня для вас, тату. Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах з сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя.
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.